Веселіше. Hey, mother. Поздравляю, ви заспівали робочу пісню. Walk Song.
Ми сьогодні торкнемось трохи, бо за півтори години максимум е, важко щось сказати багато. Ми пройдемось по е, корінню джазу, з чого він починався, як він розвивався, е, що ми зараз маємо, яку українську джазову сцену, і деякі е, цікаві речі. Сьогодні в мене є допомога, допомога у вигляді професора. Е, розкажемо трохи деяких цікавих речей. Ми вже не перший рік, особисто я читаю ці лекції, і у квітні, як правило, у нас три, чотири, п'ять лекцій. Оце сьогодні п'ята у мене завершальна.
Саме Новий Орлеан став колисковою цієї музики. І чому? По-перше, звісно ж, тоді, дев'ятнадцяте сторіччя, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, війна за незалежність, вона закінчилась. Всі люди проголошені рівними, але все ж таки чорношкірі і раби, і робітники вони залишились. І сегрегація тільки у шістдесятих роках двадцятого сторіччя була так анульована, скажімо так, на державному рівні. І темношкірі раби з плантацій. Вони працювали вже багато десятиріч на плантаціях південних штатів, Луїзіани в основному. Після того, як вони були звільнені, більшість з них якось перекочувала до Нового Орлеану. Робота у доках Нового Орлеану е, на судоверфі, на, саме на доках, вантажувальних, це була сінекура порівняно з плантаціями. Тому негри, ну негри, це зараз не політкоректно, але тоді все ж таки це були негри, працювали саме там, і концентрація їх була достатньо велика, і вони із собою принесли ті музичні ритми, які в них закладені були генетично. І це були не всі е, афро-ритми, були ще ритми е, островів Карибського басейну, бо і звідти теж були раби. Тобто оця дуже-дуже складна структура ритми, е, вона перше, що заклало основу джазу.
Протягом квітня багато людей і дуже відомих музикантів, в частності маестро Хербі Хенкок, який є зараз амбасадором доброї волі від ЮНЕСКО джазовим, він теж читає лекції. Ми робимо такі освітницькі заходи для того, щоб залучити, долучити людей до цієї музики, пояснити їм, що вона є, вона існує, вона розвивається і взагалі це найкраща музика.
Саме у Новому Орлеані свого часу на е, тому На тому періоді розвитку джазу, який ми називаємо початковим, трапилося декілька історій, і всі вони з криміналом пов'язані. Тому зараз ми спробуємо, да? Назвали те, що, про що хоче сказати пан професор, має назву «Джаз лісоруба», Axe-Man Jazz. Тобто як е, е, серійний вбивця примусив весь Новий Орлеан протягом там періоду місяця, наприклад, кожен день о певний час слухати джаз. Може, може це теж зіграло свою роль.
Я і сподівався на той факт, що коли е, будуть представляти, що професор криміналістики знаходиться на лекції по історії джазу, то всі будуть думати, чого він сюди прийшов, що він тут штани протирає. Ні, ні. Моя позиція, я завжди це на лекціях для курсантів, студентів та і будь-яка аудиторія, коли я заходжу, і якщо це пов'язано з криміналістикою, то завжди акцентую увагу на тому, що криміналістика в юриспруденції – це як джаз в музичному мистецтві. Оскільки ми, криміналістика, да, криміналісти, ми не прив'язані на всі сто відсотків до вітчизняного законодавства. У нас свій інструментарій, свій інструментарій. Ми його використовуємо для того, щоб досягнути за найменших витрат сил, засобів, часу ефективного результату. От це і є отой свінг, свінг, да, коли ми тактичні прийоми використовуємо там, під час допиту особи. От в цьому, скажімо так, ракурсі, ракурсі, і я сам по собі, будучи криміналістом і поважаючи музичне мистецтво, а особливо джаз, ну от так я тут і опинився. Лист тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, року прийшов у місцеву газету «Таймс», у місцеву газету «Таймс», де було вказано, бачите, там, вельмишановні смерті, вони мене не спіймали, вони мене не спіймали, і малось на увазі, що це е, поліція, що поліція не спіймала. Вони ніколи мене не бачили, поза як я є більш невидимим, аніж е, ефір довкола вашої землі. Я не людська істота, я дух та демон, ну і так далі. А саме головне, наступний слайд, я розумію, що вже всі е, стомилися, і бачите, він е, в своєму листі вказав, що о дванадцятій п'ятнадцять за земним часом увечері наступного вівторку, а це буде дев'ятнадцяте березня дві тисячі, ой, дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, я збираюся пройтись Новим Орлеаном і в моєму нескінченному милосерді я хочу зробити вашим людям невелику пропозицію. От вона. Я дуже люблю джаз.
От до чого я вів. Я дуже люблю джаз, тож я присягаюсь всіма дияволами підземелля, що пощаду заслужать ті люди, які будуть слухати джаз у будь-якому домі та будь-якого виконавця у той час, який я вже зазначив. Якщо всі будуть слухати джаз, що ж, це буде найкращим для вас. Єдина певна річ, це якщо хтось з вас, люди, не робитиме джазу вночі у вівторок, то такі дістануть сокиру. Джаз для мене ще з дитинства – це воля. Це воля. Оскільки, коли я навчався в музичній школі, мені настільки не подобалось строго грати по нотам, ну це, а я от граю, а відчуваю, що отут можна отак от, а мені не можна, нужно отак от. А тут виявилось, є така течія в музиці джаз, що це, пожалуйста, зіграй спочатку один раз, як потрібно, а потім гуляй. Ну от я і гуляю. Це, щоб ви розуміли, що ви були на лекції по джазу, а не...
А професор ще сам пише музику і грає. Давайте.
Я вперше чую лекцію про джаз. Я про джаз взагалі нічого не знаю. Я просто обожнюю Наташу. Е, Це моя дуже гарна подруга, і мені дуже подобається, як вона проводить свої е, ну, події, мероприємства, я кажу. А, і сьогодні лекція мені сподобалася, то, що вона дуже інформативна була, вона була дуже емоційна, вона була цікава. Я багато взнала нового про цю, цей напрямок музики. Коріння, історію музики – це дуже важливо, дуже важливо знати. Наташа дуже талановитий е, педагог, і її подача мені подобається. Джаз – це не є моєю улюблен... не є моїм улюбленим напрямком. Я б хотіла більше такої а, інформативних лекцій про інші напрямки музики. Оце б я дуже хотіла, це мені було б цікаво.
Лекція мені дуже сподобалася. Наташу я теж знаю. Ходжу на її концерти. Е, Що ще сказати? Ну, все дуже гарно. В общем, все замечательно.
Останні роки мене дуже е, радує те, що збільшилась зацікавленість джазом у молоді. І це не просто традиційний джаз вони люблять, вони грають його, вони вивчають, але саме джаз, модерн джаз, джаз авангард, джаз ф'южн, тобто нові течії, нові Види джазу. Є люди, які люблять, слухають багато років, є люди, які долучаються до нас після концертів, є люди, які ходять на концерти і спочатку вони казали, ні, це не моє, потім кажуть, так, нам це подобається, ходити будемо. І так ось вони поступово-поступово до нас приєднуються. Але наша публіка найкраща. Це люди, які мають відповідний ай к'ю, які мають інтелектуальний багаж, які можуть поговорити про щось цікаве, їм теж щось цікаве дуже, дуже завжди раді узнавати. Тому, ну, у нас публіка, я б сказала, така елітна.
Караван, знаємо? Знаємо. Це не Дюк Еллінгтон написав, це написав його тромбоніст Хуан Тізл. Дюк зробив аранжування, але ж виконував оркестр Дюка Еллінгтона.